Російський диктатор Путін четвертий раз за 2 тижні дістає свою ядерку, вже порядком поднадоел, як то кажуть, чесно кажучи. А водночас ми бачимо, що на території тимчасово окупованих Путіним територій наших ширяться тільки біди і катастрофи, бо іншого диктатор не вміє. Але все це може навіть, ми тут кажемо, що може не подобатися елітам, а вони ніби іншої думки і хочуть продлівати. Про це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, як і обіцяла, Taras Zahorodniy, политтехнолог, в цій порі разом зі мною. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Підпишіться, будь ласка, на YouTube 24-го, де ви нас дивитеся, на YouTube пана Тараса Загороднього, також не забудьте, на мій YouTube Узлова Токс, де ще більше також ексклюзивів і аналітики. Приходьте сьогодні ввечері, будуть там інтерв'ю та моно наші розмови. Окрім того, не забудьте про курс жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту, щоб знати, коли вами маніпулюють, давати цьому відсіч і виходити переможцем з будь-якої ситуації. Пан Тарас допоможе в цьому всьому розібратися. 10 готових уроків, 500 фраз, текстів необхідних для цього, чим зможете оперувати. І також триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу «Гурмао Кракен». Нам уже вдалося зібрати більше 330 тисяч гривень. Чудово просто. Залишилось до нас з вами взагалі, думаю, за півтора тижні впораємося, 130 тисяч гривень, і автівка буде у наших військових. Тож, будь ласка, ваш донат, мій настрій, а 200 гривень плюс можливість для вас виграти 16-й айфон. Путін, лузер по життю, виходить в День единства Росії, единства которого нет. Знову дістає, пане Тарасе, наші глядачі, приведи, Господи, я вже не знаю, скільки, в який тисячний раз, ядерку, і каже, пусть посмотрят, как у меня тут літає. Ну, давайте послухаємо маразматика і поговоримо.
Переконатися могли і закордонні фахівці, оскільки в зоні та під час проведення випробувань «Буревісника» 21 жовтня постійно знаходився натовський розвідувальний корабель. Ми не заважали його роботі, хай подивляться.
Тут Б-52 уже оснащується ядерними боєголовками в Штатах раз, і Minuteman Third буде випробовувати сьогодні-завтра. То скоро Путін. А як летів його буревестник, хіба він в своїх снах бачив?
Ну, мабуть, перебували ці натиски. <laughs> Літає, воно не літає. <laughs> Ну, знаєте, це мені нагадує, не злякалися, да, їх послали, тут вони нагадують. Та може ви все ж таки злякаєтесь? Говорить, да не злякаємось. Ні, може ви подумаєте, що тут <laughs> перелякаєтесь, що хтось там щось бачив, якісь там натівські <laughs> ці кораблі. Ну і що? Ну і що, що воно там є, що воно літає? Ну, це і металобрухт такий, який не лякає, ну, за нових технологій взагалі не лякає Сполучені Штати Америки, якраз не справляє ніякого враження. Дивіться, з боку США просто мовчання, просто ігнор. Ну, літає, ми своє будемо запускати.
Ну да, своєї запускають, але вони запускають без ядерної боєголовки. Так, затестити самі системи, я так розумію. А Путін же ж типа з ядерною.
Ну, поки ні, почекайте, ні.
Ні.
Путін теж без ядерної він запускає, це фактично носії. Американці поки що заявили, що будуть запускати теж ракети, оце Мінітмен, так, які будуть літити з Каліфорнії на Маршалові острови. Але, судячи з того, що говорив Трамп, не виключено, що вони проведуть випробування ядерної зброї. Це означає, що, умовно кажучи, підірвуть якийсь ядерний заряд. А це зовсім інше позиціонування. Тобто, ну, умовно кажучи, коли ти демонструєш, що у тебе працює ядерний заряд, це демонстрація, що у тебе є ядерна зброя. І Трамп же поставив Путіна в позу зю. Ну, давай ти щось підірвеш. Чи є у тебе взагалі ядерна зброя? Тому що <clears throat> я думаю, що американці зараз починають підозрювати, що якщо вони так носяться з такими торпедами, що у росіян якісь питання з міжконтинентальними ракетами. Говорите, а навіщо вам ця торпеда, якщо, наприклад, є підводні човни з ядерними боєголовками, які можуть підплисти кудись близько, так? Або <clears throat> міжконтинентальні ракети, які, в принципі, і так долітають до США, і не потрібно для цього ніяких торпед. Тому я так бачу цю ситуацію. Так що, ну, я не виключаю, що ці гастролі ще будуть продовжувати пару тижнів, вони будуть розповідати, які у них страшні нестоящі боєголовки, які спроможні начебто кудись летіти і десь стояти, але про це ніхто не знає де.
Ніхто не помітить. Але Путін взагалі каже, ми ж нікому не погрожуємо, ми просто свій потенціал как би, так, как би, перевіряємо. Але він ніколи його не застосує. Зараз в цьому контексті незмінна наша оцінка. Це просто шантаж і лякалки. Того, чого нет.
Ну, я знов таки продовжую говорити, якби вони могли без будь-яких наслідків для себе застосувати тактичну ядерну зброю, вони давно б це зробили, якщо вони знали, що це принесе результат. Але категорично проти цього виступають всі ядерні країни, і в першу чергу Китай, якому це щастя не потрібно взагалі, тому що вони ж знають, що у США теж багато ядерних боєголовок, значно більше, ніж у Китаї. І вони знають, що, наприклад, як Японія та Корея, в принципі, не проти самі зробити для себе ядерну зброю, вони давно до цього готові. Тим більше, от під час візиту Трампа до Південної Кореї, там була ж домовленість про те, що Південна Корея почне будувати перший підводний атомний човен на американській базі. Так? А це говорить про те, що в принципі якісь, ну, ознаки атомного флоту, ну, у Південній Кореї з'являються. Думаю, що в Японії теж щось з'явиться.
Угу. Ага, ну це ясно, того, що якщо одні нарощують свої, і Китай там теж ж небезпека дійсно, то тут і інші думають, чим ми гірше, як і Трамп каже також, що всі ж тестують, і ми будемо, так і тут. Ну, Путін на загал все робить так, як він і запланував. НАТО розширюється, а він казав про денатоїзацію. Країни з ядерним потенціалом множаться, а він, значить, думав, що тільки він зможе цим шантажувати. В нього все по плану, я так бачу.
Ну да, по плану я там бачив вже цього, якийсь російський чиновник вже відкрито починає писати про те, що в Росії може бути громадянська війна. Так що все по плану. В принципі, ми не проти таких планів. Продовжуйте такими ж темпами.
От якраз про це і поговоримо, про чиновників, бо видання агентства пише, помітило, що в Кремлі виправдовують війну проти України тим, що еліти залишали Росію на тот вражеский Запад, хотіли в ті вражеські условия, а не на своїх болотах жити. І нехто начальник управління президента Росії з питань моніторингу та аналізу соціальних процесів Олександр Харичев написав статтю, в якій заявив, що вторгнення в Україну дозволило, мовляв, ну, звісно ж, запобігти втраті суверенітету. Путін теж вчора про суверенітет і 1612 рік щось там згадував. І от агентство пише: еліта Росії була налаштована виключно на те, що відправляти дітей вчитися за кордон, формувати собі за кордоном пенсійну структуру, хто багатший десь на блакитному, на лазурному узбережжі, хто побідніший в Чорногорії. Тобто ми просто втрачали еліту. І через якийсь час ми остаточно втратили би свій і технологічний, і економічний, і політичний потенціал. СВО для Росії виявилося очищенням. Ну, про те, що в Росії треба було би створити на необ'ятне дурній адекватні умови, щоб звідти ніхто не їхав, а не починати війну, там ніхто, звісно, не подумав. Але може це такі настрої могли бути на початку, а зараз вони змінилися? Чи це просто бред якогось Олександра Харічева, який захарився?
А типу, це початок війни не привел до відтоку ще більше людей. І те, що переводять зараз гроші все максимально в Об'єднані Арабські Емірати, вони зараз там створюють величезні ці сімейні фонди, щоб виводити гроші з Росії. Ну так це ще більше посилило процеси.
Угу.
Ну ні, ну він, в принципі, важко сказати, що він неправду говорить, але проблема не в тому, що якраз вступ Росії в війну створює передумову для громадянської війни. Скорочується поріг економічний, збільшуються конфлікти як на місцевому, так і на федеральному рівні, і багато чого іншого відбувається. Ну і плюс Україна додає вже жару, коли нищиться вже енергетика, і невідомо, що цим закінчиться для Росії. Ну, Україна все робить для того, щоб це закінчилось гарною громадянською війною, без будь-яких цих еліт, ну, для того, щоб у них все було дуже добре, ну, в нашому розумінні.
Угу. А ну і такі, вони от після тої громадянської війни будуть теж шукати десь за кордоном прихисток, як ви думаєте, чи почнуть розбудовувати на залишках імперії велику Росію будущого?
Та нехай щось там будують в якихось залишках, нас це не повинно цікавити. Так? Ну ні, те, що цікавити буде, звичайно, ті, хто багатий, хто мають якісь статки, я думаю, що вже зараз же виводять ці гроші для того, щоб не мати стосунку зараз з нинішньою Росією. Тому що, ну, гарних перспектив у Росії немає, особливо після того, як фактично знищена, бо, ну, нищиться економічна база існування Росії.
Угу.
Це експорт нафти та газу до Європи. Вони ж на цьому трималися останні 60 років. Якщо воно зараз нищиться, то як взагалі буде існувати Росія? Ну, вона не може існувати, тому що все будувалося якраз на експорті газу і нафти.
Про нафту й поговоримо давайте. Я тут помітила, що про Китай же ж там різне кажуть, да? Але Китай теж думає про своє майбутнє без Росії, якби що, кому та кривава, підсанкційна, вже дорога. Ну, вони не то, щоб стали якісь хороші гроші, я думаю, порахували, а враховуючи, що в Китаї ми знаємо, що довгострокове геополітичне, дипломатичне планування, то ось тому підтверджено. Блумберг побачило, знайшло, підрахувало, що виявляється, Китай вклав у власний видобуток нафти та газу 468 мільярдів доларів, і це лише початок для того, аби забезпечувати стратегію Пекіну щодо їхньої енергетичної безпеки. І там китайські гіганти НПЗ відмовляються від вантажів із Росії нафтових, і ось так хочуть ще й бути самостійним гравцем на ринку. Як вам такий хід і чи дійсно тут Росія за бортом в прямому переносному сенсі? Ну, але і Дональду Трампу це теж, звісно, виклик, що Китай і тут хоче ставати самостійним на противагу йому.
Ну, там ще інша тенденція. Вони ж активно стимулюють зелений перехід. Вони хочуть взагалі бути автономними. І це тут, тобто, дві тенденції: скорочення залежності від імпортної нафти і збільшення видобутку власної. Так воно і є. Наприклад, коли росіяни бігали з цим аркушем паперу, який невідомо під яким туалетом вони самі, мабуть, собі підписали, розповідаючи, що китайці збираються будувати там, точніше чекають, коли вони побудують цілу Сибіру. Проблема в тому, що якраз стратегії Китаю енергетичної немає російського газу від слова зовсім. І тому, звичайно, що вони активно інвестуються, хочуть стати автономними, незалежними. А це напружує США, тому що у них немає все менше, менше стає важелів тиску, в першу чергу, на Китай. Тому що якщо вони будуть скорочувати імпорт газу, наприклад, з і нафти, і газу, наприклад, через океани, то зникає важіль тиску на Китай, тому що океани контролюють Сполучені Штати Америки.
Угу. Але Китай насправді від Росії буде відмовлятися, враховуючи ось таке своє самообслуговування?
Ну, чим цікава Росія? Цікава Росія те, що це постачання нафти по суші, ну, по суходолу, а не по океану. А океани, я вам сказав, контролюють американці. Тому це перше. Друге, я впевнений, що там, поки є довгострокові контракти, росіяни готові їм там продавати вже по собівартості, вони будуть це купувати. Але не більше, тому що там інша тенденція, яка накладається, що китайці ж не хочуть теж залежати від одного, максимально залежати від одного джерела енергії. Ну, наприклад, від росіян. Тому що Росія, ну, розуміє, що ти там закон монополії, якщо ти потрапляєш в залежність до кого, то тобі починають крутити всі руки, так? Починають вимагати там і знижки, і тиснуть на тебе, і ти здобувають такий політичний тиск на тебе. І тому вони, я думаю, що не будуть вони сильно це збільшувати, не будуть сильно збільшувати, але й не будуть сильно зменшувати.
Угу. Ну, поки так, балансувати, да, але більше вже і не, да, на більші виклики.
Ну, якщо продають за дешево, то чому б не купити?
Ну да, як Світа мені теж каже завжди, якщо угощають, щоб не угоститься. Окей, Венесуела і нафта теж там. Нью-Йорк Таймс пише про три можливі сценарії, які Дональд Фредович може задіяти щодо Венесуели, щодо його СВО так званої і повалення режиму Мадуро. Ну, треба при цьому, я завжди нагадую, пам'ятати, що там Марко Рубіо дорослий в кімнаті хороводить цим дійством теж. Про три варіанти такі пише Нью-Йорк Таймс. Авіаудари по військових об'єктах, захоплення або фізична ліквідація Мадуро безпосередньо силами елітних підрозділів морпіхів США, введення антитерористичних сил для захоплення аеропортів, нафтових родовищ і важливої інфраструктури Венесуели. Як думаєте, наскільки далеко готовий зайти вже Дональд Трамп, щоб покінчити з режимом Мадуро? Ну, якраз таки Мадуро, венесуельська нафта – це теж удар по Путіну.
Ну, дивіться, я думаю, що він буде шукати найменш ризикований варіант, ну, тому що, щоб не було жертв, наприклад, і так далі. Я не виключаю, що все почнеться з блокади портів, наприклад, Венесуели. Це може бути. Ось, пропускати, звичайно, за дивним збігом обставин будуть тільки танкери, які везуть венесуельську нафту, і які за дивним збігом обставин належать американській компанії «Шеврон». А я думаю, що з цього вони почнуть для того, щоб заблокувати Венесуелу, щоб там повалити режим. Ну, якісь точкові операції я не виключаю. Ну, Рубіо, я не думаю, що тут Рубіо буде проти. Він тільки за, тому що наступне буде Куба.
Це стає все очевидніше, тому що Венесуела ж підтримує Кубу в нинішньому вигляді, а Рубіо взагалі виходець якраз кубинської родини, яка тікала від Фіделя Кастро. Тому я думаю, що там немає великих заперечень, тим більше нагадую, що там є нафта. А як ми знаємо, коли йдеться про нафту, у Дональда Фредовича одразу ж починає працювати цей хапательний інстинкт, так? І спробуй щось там у нього забери тепер.
Да. Водночас мені каже Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, що насправді ще, щоб венесуельська нафта пішла на ринок, це треба буде трохи часу.
Ну, трохи часу, ну, по-перше, ми не знаємо, що там в дійсності відбувається. Там ще інше питання, це ж Венесуела ж тисне ще на Гаяну, яка теж видобуває нафту, вона ж ризики створює там. Там активно йде розвиток видобутку. Чи потрібен час? Ну, скоріш за все, потрібен час, це ніхто не заперечує. Але тенденція все рівно, ну, не дуже весела для Росії. Тому що все більше і більше стає зайвої нафти на ринку, і це означає, що взагалі може так статися, що російської нафти може і не потрібно буде на зовнішніх ринках. І це дуже добра новина от, для нас. А так, ну, чітко, чітко, я думаю, буде зрозуміло, коли американці все ж таки отримують доступ до нафтогазових ресурсів Венесуели. Або з Мадуро, або без Мадуро.
Угу. Ну, да, в будь-якому випадку свої цілі вони тут можуть досягнути, як ми бачимо. А на що Трампу Нігерія оце ще? Ми так теж думали з Дубовиком, що він як нібито шукає собі зовнішнього ворога. Хоча Трамп теж дивно, з однієї сторони він же закінчує війни, каже, я миротворець великий, а з іншої сторони і починає ніби війни.
І то ж не війна, то ж боротьба з наркотиками, не плутайте. В Венесуелі боротьба з наркотиками, <laughs> як і в Колумбії.
Ну да.
А чого Нігерія? Так Нігерія теж нафту видобуває.
Ага, а ми ж все шукали, да? Серйозно?
У вас є нафта, ми тоді летимо для вас.
Давай, да.
Ні, ну в даному випадку ця політика нам повністю підходить, що ви розуміли. Тому що тенденція дуже погана для росіян. Це означає, що американці хочуть контролювати максимальну кількість енергоносіїв, ну, країн, які мають нафту, і хочуть контролювати це, щоб притиснути Росію та Китай. Ні, точніше так, спочатку Китай, але по дорозі вони приб'ють Росію. Ну так, це є причинно-наслідковий зв'язок між політикою Трампа. Так що ми повинні тільки побажати великої удачі і успіхів в цій важкій праці.
Головне, що по дорозі чи в обход, чи ні, і приберуть Росію, це мені теж, звісно, подобається. А пане Тарасе, ну, у нас ще кілька хвилин. Центр протидії дезінформації каже, що чи Пушилін в Донецьку розкрадає гроші на воді, якої там так і не бачать, просто її немає раз. А Радіо Свобода дослідили, як пройшов туристичний сезон в Криму. Жах, це два, просто мертві птахи, все зруйноване. Аксьонов бреше про 16% плюс, але такого немає. А що ж Путін не дбає про свої, як він це називає, насправді про наші тимчасово окуповані, але про свої нові завоювання і нові територіальні реалії. Наскільки це все демонструє, що він, мені здається, насправді він розуміє, що це все ненадовго, і як і в Херсоні, Росія тут, м'яко говоря, не навсегда.
Ну, там декілька тенденцій. Ну, по-перше, грошей стало значно менше. Ну, і вони все ж таки не вважають ці регіони своїми. Вони все рівно пріоритет є те, що вони називають старою Росією, да? І це і по забезпеченню палива видно, і по забезпеченню іншими речами. Тому, ну, вони ж захопили не для того, щоб розвивати, а вони захопили для того, щоб там підтвердити якусь свою велич. І тому нічого тут дивного немає, що там криза і в фінансах, і в Криму. Ну, в Криму там трохи краща ситуація, тому що там багато військових об'єктів і конкретно військових. І, відповідно, їм там виплачують гроші, якось місцевий бюджет тримається, і оборонне замовлення якесь є, ну і так далі.
Пане Тарасе, але ж Крим, Путін Кримом – це єдина побєда, яку він виставляє, якої, правда, немає, але все одно, він же ж так просто для нього це скрепа, символ, міф, а тут таке, мертві птахи на пляжі. А що сам не йде відпочивати?
Ну, так а коли це напружувало росіян, там, да, коли це напружувало росіян? Ну, вони ж, у них же країна сортир, там, да, і вони скрізь, де приходять, все перетворюють в сортир. Їм навіть комфортно жити в такому становищі, тому нічого тут дивного я не бачу.
А і ще Бельгія і Єврокомісія скликають термінове засідання 7 листопада, щоб усувати оці суперечності щодо 140 мільярдів євро заморожених активів для репараційного кредиту нам, бо якщо все-таки не погодять, то їм доведеться ж самій Європі шукати гроші ці самі. Ну, я тут згадувала сьогодні вас в ефірі, що гроші в них є, хай не прибідняються, звісно, але ну простіше вже ж досягти консенсусу і направду Бельгію тут справді можна зрозуміти, розділити цю відповідальність, аби вже не шукати гроші, он є, користуйтеся. Чому фундаментальне це протиріччя все зберігається?
Ну, тому що, як я говорив, Бельгія не хоче відповідати за все.
Вона говорить, давайте розподіляти ризики.
Логічно, да. Ну.
Да? А то всі тут розумні зібралися, да? Гроші, які... Ну, там, по-перше, інше питання, а чого тільки у нас? Гроші ж є і в інших країнах, да? А чого всі тільки в Бельгію приперлися, да? Я думаю, що вони хочуть, давайте там у Франції заберемо, в іншому. Тобто, щоб це було спільне рішення, щоб спільні ризики ми розподіляли, а не тільки ми будемо винуваті. Тому що може так статися, що Росія може подати в суд, в європейський, до речі, може виграти це.
Угу.
І, ну, прем'єр-міністр задає закономірне запитання. Якщо йдеться про безпеку всього європейського континенту, Європейського Союзу, то і ризики ми повинні нести всі разом. І Німеччина, і Франція, і всі країни Європейського Союзу.
Ну да, а всі з Німеччини, Франції, всі країни мають це ж розуміти, а вони просто, це просто безвідповідальність, от якщо так сказати. Чи якісь там ще вони...
Та чого відповідальні нормальні політики? Політику будь-якому, слухайте, ну, що ви думаєте, наші політики такі не в біса не роблять, якщо їх не штовхають. Що це логіка будь-якого політика? Якщо мене не штовхають, я буду йти по найлегшому шляху. Ну, беруть, а раптом вийде. Гроші візьмемо, да, а ми ні за що відповідати не будемо. Ну, так це нормальна їхня політика. Тільки бельгійці такі ж ушли, да, теж задають питання, як це відповідати. Тобто ми за все будемо відповідати, да? Ні, так не підійде.
Ну да, так правильно, треба, ну, я тут теж, хай відповідають всі. Пане Тарасе, кажуть вже західні аналітики, що нічого страшного, що не буде томагавків, є інша європейська альтернатива, а Зеленський вчора каже, що Трамп має далекобійністю добити Путіна також. То хто тут правий?
Ні, давайте так. Тут слід розрізняти дипломатичну рамку, яку активно проштовхує Зеленський. Він фактично провокує Трампа на те, щоб він зробив крок, який доб'є Росію. Тому що американці ж можуть не розрахувати силу свого удару. Ну, через те, що вони просто величезні. І я думаю, що і наша влада вже розуміє, що на Трампа тиснути демократи і республіканці через позицію по Україні. Це, до речі, єдине, що об'єднує зараз республіканців та демократів, це питання України. Да? От, і це дуже добре для нас. Так? Нехай його там гамселять далі, тиснуть на нього. Україна теж постійно, от, знаєте, провокує, провокує, а давайте, а давайте ще раз, а санкції, все інше. Нам потрібно, щоб він щось зробив на кшталт, що було санкції по Лукойлу та Роснафти, дуже неочікувано для росіян. От воно раз і виплило, да? І далі зброя. Далі зброя, нехай дають зброю. От, а те, що потрібно, не потрібно, ну це те, що я бачив ту статті, там це, ну те, що я вам говорив, нам же томагавки почали давати, говорити, що будуть давати, не через те, що вони нас так люблять. Україна сама почала робити ракети.
Угу.
Тому тут виключно, чим більше будемо робити ракет своїх, тим більше нам будуть давати відповідно зброю для того, щоб нас контролювати.
Ну, це просто база. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за вашу аналітику. Все справджується потім, як ми бачимо завжди. Ну, бо ми ж керуємось фактами, а не просто на кавовій густині. Дякую вам дуже за сьогодні. Завтра 11:00 чекатиму на вас. На все добре. До побачення.
Дякую, до побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. 1500 людей з нами попрацювала в прямому ефірі Ютуба 24. Підпишіться на нього, також підпишіться на Ютуб пана Тараса, будь ласка, і на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». І на мій Ютуб Узлова Токс теж не забудьте. У нас всюди різний контент, матеріали. Приходьте, дивіться, будь ласка. І нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Ми вже зібрали більше 330 тисяч гривень, але потрібно 460. Давайте, ми вже до початку листопада не встигли, але впевнена, що буквально тижні півтора і нам вдасться вже закрити цю суму, а автівка вже готова, чекає просто нас із вами. Тож прошу. Побачимося і переможемо.